Друзі, якщо ви часто дивитеся блогерів, ви помітили, що бувають гарні мікрофони з кольоровими підсвітками, а бувають негарні мікрофони без підсвіток, просто собі тушка та й все. В чому різниця, як вибрати, я з цим питанням сам зіткнувся, довго обирав, так і обрав. І зараз я в міру своїх можливостей вам це все поясню. Попередження, дисклеймер. В жертв маркетинга від цього відоса може люто підгоріти, тож якщо ви любите клювати на наживки маркетологів, краще вам його не дивитись, бо він може трохи порушити вашу картину світу. Якщо вам цікаво в цьому всьому розібратись і дізнатись щось нове, погнали, ласкаво прошу. Дивіться, перед вами трохи стоїть мікрофонів і трохи приладів, в яких така штука є. Для прикладу, звичайний телефон там за двісті-триста доларів, якими користуються більшість людей. Вже така її можна навіть з натяжкою сильною, але назвати професійною системою. І камера за сто штук. Що в цих трьох девайсах спільного? Сам капсул мікрофона, що тут, що тут, що тут, що в телефоні флагмані за п'ятдесят плюс тисяч коштує приблизно один долар. Чим відрізняється оце від оцього або ось цього? Фізичним розміром діафрагми на мікрофоні. Оце для передачі низьких частот і взагалі якісної передачі самий перший і самий важливий аспект – це фізичний розмір в мікрофона і його діафрагми, яка сприймає звук. Тут мікрофон манюпусінький, тут мікрофон манюпусінький і тут мікрофон теж манюпусінький. Ось о петличка, вона коштує гривень триста. Мені не завадило цією петличкою розкачати свій сталкерський канал, використовуючи цей мікрофон до десяти тисяч підписників, трошки більше, ніж за півроку. А оці штуки – це вже радіосистема, тому що у мене материнська плата дає наводки і мікрофон зищить, тому мені довелося його підключати через радіосистему. Ця штука особливої ролі не відіграла, це вже просто технічні проблеми мого П К. Це мій новенький мікрофон, який я недавно купив. Чисто для стрімів, коштує він, ні, це не оригінал, хоча дуже схожий. Це репліка, я її купив десь доларів за вісімдесят чи сімдесят, щось таке. В принципі, він дуже класний, хоча і на цей був дуже класний звук мікрофон. Чому я поміняв оце за триста гривень на оце за три тисячі, хоча я й сам кажу, що особливої різниці нема? Тому що мене дістала постійна возня з шнурами і батарейками. Ось ця радіосистема розрахована на те, що ти десь підеш на вулицю і там на вулиці підзнімеш, який там тобі треба той підкаст, і все. Воно не розраховане на те, що ти будеш сидіти постійно за компом, бо ти постійно будеш забувати за ті батарейки, і ой божечку, в мене стрім, а я не зарядив батарейки. Тому я прикупив новий мікрофон, стійку журавлик, щоб воно постійно стояло в одному місці, менше дротів, менше возні, я сів за комп, в мене все працює, я в будь-який момент готовий записувати звук. І раз я вже в цю тему вліз, купив собі новий мікрофончик, то чому б його не взяти одразу такий, як беруть вокалісти, який спеціально розрахований на те, щоб ідеально передавати голос людини. І тут був вибір простий. Можна взяти отакі гарні мікрофони з підсвітками, з мозги Там в того мікрофона є всередині. Крім того, ставиться додатковий софт, а можна взяти окремо мікрофончик, окремо зовнішню звукову плату і поставити купу плагінів в O B S. В чому буде різниця? В обох випадках ви отримаєте приблизно однакову якість звуку. Це буде на свої гроші якісний звук, але <laughs> в моєму випадку треба розібратися, що таке вхідний компресор, що таке вихідний компресор, які частоти зрізати, які плагіни для цього використати, як їх підключити до O B S. Куча програмного софта, оце все, в цьому всьому треба розібратися самому. Но використовуючи недорогий мікрофон за умовних три тисячі гривень і недорогий аудіоінтерфейс за дві тисячі гривень, можна отримати такий самий звук, наче ви використовуєте мікрофон за двадцять тисяч. Але тут знову ж таки є одне але. Я записав начитку аудіокниги, ну особисто я, як для аматора, результатом дуже задоволеним. Ходім, я вам щось покажу. Це мій робочий компуктор. Коли я записував аудіокнижку, я ще ось сюди його прямо на стіл стелив одіяло, яке теж поглинає звук, і на стінку я повісив акустичний поролон. Навіть якщо ви будете юзати капець який дорогий мікрофон, і при цьому у вас в кімнаті, де ви записуєте ваші аудіо, погана акустика, ви все одно будете получати неякісний звук. В мікрофона всередині, в дорогого мікрофона за двадцять штук з гарними підсвітками, всередині є процесор, він весь цей сигнал обробляє, ви в принципі отримуєте все те саме, що на флагманському телефоні. Там камера така сама стоїть, як середнього класу телефоні. Просто є програмний софт, який це все обробляє, зумить його аїшками і вам показує, типа, о, дивіться, у вас там, значить, стократний зум, хоча там насправді чистий оптичний, фізичний зум там в два-три рази, все решта, то вже обробка яїшки. Точно така сама історія з мікрофонами. Ви можете заплатити в два рази більше і не паритися, за вас зробить все аїшка. Можете заплатити в два рази менше, трошечки підучитися і навчитися це все робити самому. Наступне складне, не складне, не знаю, зараз розберемося. При виборі цього всього устаткування дуже важливо розуміти, саме розуміти процес, що тобі для чого треба. В мікрофонів є просто кардіоїда. Це, якщо порівняти з чимось для вас зрозумілим, це ширококутний об'єктив. От ширік обичний, з цією такою здоровецькою лінзою, обичний ширік, це звичайна собі кардіоїда, або навіть там є такий, як Insta триста шістдесят, можна сказати, бо кардіоїда петрички, яка трошки все ж таки направлена, вони дорожчі, то вже професійні, з ними важче працювати, вона має чітко в рот дивитися. Цього це вокальний мікрофон. Якщо його порівняти з чимось для вас зрозумілим, це п'ятдесят міліметрів. Це обична камера ікс один у вашому телефоні, або людське око п'ятдесят міліметрів.
Оце вам звичайна собі суперкардіоїда для вокала. Яка ціль цього мікрофона? Ви маєте ротом говорити сюди йому в макушку, тоді він вас гарно чує і відсікає всі посторонні шуми. Це зазвичай суперкардіоїда йде, тип мікрофона такого. А що це за звір? Його можна порівняти з телевіком від фотоапарата. Що робить телевік? Він з великої відстані бере вам вузеньку картинку, ви можете цим об'єктивом сфотографувати лебедя або пташечку. Так само тут. Тут є оця довга штука, називається акустична трубка. Вона відсікає всі бокові шуми, які вам заважають. Бачите, вона збоку така суцільна, вверх-вниз тут є якісь прорізі, це, мабуть, як полум'ягасник в автоматі чи що, що сюди ті зайві звуки десь діваються. І ось сюди вона збирає звук. Оцей мікрофончик, це недорогий, це моделька Boya B M шістдесят шістдесят. Цей мікрофончик я купив чисто для запису звуків природи. Коштує такий мікрофончик десь п'ятдесят баксів, такий ось сімдесят вісімдесят. Ну, якщо брати оригінальний, отакий Shure Beta п'ятдесят вісім А, якщо брати оригінал, то він буде коштувати десь двісті п'ятдесят доларів. В об'єктивів є бленда, для того, щоб захистити від паразитних засвіток ваше зображення. А у мікрофонів є вітровий фільтр, отакий мохнатий. Там ще всередині поролоновий фільтр є, я його туди засунув, виймати його не планую, тому що в мене цей мікрофон буде використовуватися на вітрі. Є такі мікрофони, що просто воткнув і він працює, а є мікрофони, цей воткнув працює, цей воткнув працює, а цей мікрофон потребує фантомного живлення, він хоче, щоб на нього подали сорок вісім вольт цей мікрофон. І для цього є отакий, якщо у вас в комп'ютері немає фантомного живлення, ви використовуєте зовнішній аудіоінтерфейс. Я собі прикупив отакий. Тут є можливість підключити, як бачите, до нього один інструмент, де гітарка намальована. Є можливість підключити по ікс ел ар. До речі, оцей його мікрофон професійний, вокальний, підключається уже отаким трьохконтактним ікс ел ар кабелем. Що саме цікаве, я собі замовив вдруге, щоб мені спаяв кабеля десятиметрового ікс ел ар до цього мікрофона, то мікрофон коштує дві тисячі, а кабель до нього півтори. <laughs> Но ікс ел ар кабель забезпечує набагато якіснішу передачу сигнала і, в принципі, до десяти метрів довжини кабеля втрат нема практично ніяких. Тому цей мікрофончик я не покидаю, він буде далі викор-, виконувати ті задачі, для яких я його купив, підзняти щось десь на дворі, на вулиці, тому що мікрофон пердить, скрибить, а тут ось є в нас петличечка собі. Раз, надів на нього цього вітрозахист, і він, ну, вже набагато просто в рази якісніше на вулиці звук запише. Ось цей мікрофончик. Ось так собі на стіючці журавлик буде собі працювати на стрімах. Мій друг звукорежисер порадив теж напхати сюди його під пружини пінопласту на стіючці, тому що коли ви нею починаєте отак робити, воно в мікрофоні чути, як гудуть ці пружини. До речі, в шотгана, бачите, отакий є з гумок стабілізатор. Там він от в цих гумках, і воно теж Тому що вони дуже чутливі до цих всіх речей, ці мікрофони. І ще разочок, друзі, підсумуємо, якщо коротко. Оцего, друзі, це в нас універсальна Insta триста шістдесят на всі випадки життя, якщо порівнювати з камерами, оцей мікрофончик. Він нас виручає в більшості побутових ситуацій. Оцей мікрофончик, він класно відсікає бокові звуки, хоча конкретно оця модель, вона трошки обрізає низькі частоти. Чуть більше дає високих, чуть менше низьких, тому голос більш такий дзвінкий здається. Але ну, є обробка, є плагіни, є еквалайзери всякі, це все коригується вже потім в програмах. А оцей звук буде використовуватися, цей мікрофончик, чисто для запису звуків природи, для того, для чого він і куплявся. Поки що в мене немає зразків, тому що тільки завтра прийде кабельочок до нього. Можливо, я ще сьогодні щось позаписую, тому що в мене ж є кабель від оцього мікрофона. Правда, я цим кабелем не підключу до камери, ну нічого, я візьму з собою ноутбук і буду звук через оцей інтерфейс писати чисто на ноутбук. Трошки пізніше, друзі, я зроблю огляди на кожен з цих девайсів окремо. Зараз ви можете зайти на мій сталкерський канал, послухати, як звучить оцей мікрофон. Я там книжечку озвучив. Стівена Кінга «Літній грім» – це моє улюблене таке коротке оповідання. Коли ви купуєте дорогий мікрофон, у вас софтина і процесор оцей вже вшитий всередину, туди там всередині все є, ви просто в ю ес бі-порт воткнули, і мікрофон сам визначає, як краще інтерпретувати ваш голос. Вам для цього не треба нічого знати, нічого вміти, просто в ю ес бі воткнули і робить. Якщо ви купляєте отакі речі, вам доведеться трошечки піднапрягти свою думалку, щось трошки навчитися, і те, що ви робите, робити усвідомлено. Оцей мікрофончик мені з eBay мій друг замовляв. Кого цікавить такий мікрофончик, можете мені в інсту написати, дам контакти, є ще пару штук. На цьому подякував, друзі. Підтримуйте зе ес у. До нових відео.